Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. В черговий раз хочу щиро подякувати геть усім, і підписникам, і просто людям, які підтримують мене, а також тим, кому мої думки не до вподоби. І такі, звичайно, є. І хочу нагадати, що ще не народилася та людина, яка буде подобатися всім. Ну а тих, хто сьогодні святкує Святого Миколая, вітаю зі святом, наступними словами з пісні. Напишу я листа Миколаю Святому, щоби мир в нас настав, щоб раділи ми знову. Нам не треба грошей і крутих подарунків, лиш війна б ця пішла, ну а нам би здоров'я. Отож зичу здоров'я, спокою, тепла, світла геть усім. А сельчанка повела своїх друзяк у Гудвіл. Я так зрозуміла, що на даний момент для сельчан соцмережі в якійсь мірі відійшли трішечки на задній план, а головний заробіток, мабуть, на салі, ну і, можливо, ще щось продають, але мовчать. Придумали заробіток на чужій праці. Хтось вирощує свиней, вкладається в це, а оці тупаки пожинають чужі плоди. Засмородять як-небудь чим-небудь куплене сало, і вуаля, вони бізнесмени, а друзяки б'ють на сполох. Бо їх Наташенька скоротила відео, тільки но повмощуються друзяки на своїх диванах, що на дванадцятому поверсі, щоби полюбуватися добрійший, як кіно вже закінчилося. Їм же не зрозуміти, що добрійшая на цьому виграє. І ось Наталя почала замилювати очі своїм поціновувачам геть якоюсь нісенітницю, нісенітницею та ще й короткометражною. Вона любить Гудвіл, сказала, ну і що ж нам з того? А знаєте, що каже? Наче вона сама не знає, чого й сюди й приперлася. Бо ж любить, і їй нравиться. Нравиться лапшу друзякам вішати на вуха. А насправді повідсилала сало з пошти, оте сало з канцерогенами, так, яким притравлять трохи людей. Я думаю, і їм воно не буде на користь, якщо вони його, звичайно ж, вживають. Просто на даний момент молодий порівняно організм у них, він ще справляється якось з отими харчами, які вони вживають. Ну, а кіно таки треба знімати, хоч якесь, бо ж раптом станеться так, що торгівлю їхню прикриють якимось способом, та ще й штраф прийдеться заплатити, як оце під час пожежі. Ось тут і виручать соцмережі. Одне лише цікаво, де ж тії агрегати, що перед круїзом Генько Наталі подарував оті коробки величезні, пам'ятаєте? Збиралися ж друзякам розпакувати їх та показати, але отримали друзяки дулю з маком. Мало цього, то ще й приправи та оболонку для ковбас різноманітних, що з України отримали, напевно, також ще не використали. Наобіцяли цілу купу друзякам, але зробили вигляд, що нічого такого не було. А в Гудвілі перебирає господь якісь дурнички, які не варті ну ніякої уваги.
Але все треба селючці взяти в руки. Це одна з її хвороб. Або хитрість такая. Одягу? Ні-ні-ні. У неї уже все є. Чуєте, що ж уже нарешті куртками наїлась та сукнями? Мебель буде дивитися, невідомо навіщо. Вчепилася за візок. Але навіщо він їй? Нічого ж не купує. Згадала баба, як дівкою була, а селючка як цукор пудру моляла тридцять п'ять років тому. Жодна людина, хоч там і людей майже не було, з візком не швендяє по Гудвілу. Одна лише сельчанка. Чуть вітрини не розносила, чергові скатертини знайшла, бо ж дешево то взяла, а скатертини то фірмові. Щось намічається в селюків. Невістці пройшло й з голим столом, а квитці треба скатертини стелити, бо десь на свята у квитки день народження. Комусь уже прихватила по знижці подарунок у вигляді тарілки. Але, друзяки, ви хоч не здайте госпідю, тихенько будьте. Ще поскиглила, що спить вона довго в результаті для дня для неї, як і не було. А Катрона, господинька чергова, це так пишуть її друзяки, уже відро відходів смачнющих наскидала то господинька. Мені це уявити важко, бо у нас у відходи продукти майже не потрапляють, хіба вже в вигляді виключення якогось. Ще хочу про заставку до селічкиного кіна сказати. Це там, де про секонд. То замітьте, уже так прилаштувалася, що одночасно показує і пах, як писала їй одна з друзяк, і опу. О, де талант! Ну і навіщо багато думати, голову ламати, сценарії писати, інформацію якусь вишукувати. Що бачу, про те і кіно удобріше. Отож на початок дня госпідя вип'ють чайку. А що ж не кохвийок? Тож для такої інтелігенції наче не пляше чайок. Але чай то ж і не який-небудь, а китайський з тіктока Газдун Генько замовив той чай та й сховав від усіляких гостей щонайвище, бо ж тих гостей більше як треба, де набратися їм чайку. Але сельчанка недаремно ж спортом зайнялася та водяними процедурами, враз підскочила і чай в руках. Про те, що посуда задзеленчала від струсу, то це опустимо. Отож, ми маємо можливість дізнатися, що існує отакий чай, який лікує печінку та ще зір покращує. Слухайте, а де ж книга, яку з тіктока виписали? Уже ж мали брикати селюки, як коні. Хіба вже висмоктали настоянки, виготовлені по чарівній книзі, чи що?
Та й чай, Гено, ти що, не позорся, не знаєш чи забув, що чай в порівнянні з настоянками, то це геть нічого. Чи твоя суджена жартує, наче ти на чай перейшов? Ти той чай весь збери докупи та в бутель заштовхай, залий чим треба і вуаля. Ніяка печінка після такого лікування не посміє про себе й нагадати. А селючці щось почало в горлі деренчати. Ото з самого рання п'є чай, а ось на ніч пообіцяла, що буде щось більш міцніше, бо ж немає у неї бажання хворіти. А смородина ваша рідна та її листя, що, фе для вас? Для себе любімих не проходить, лише на, про... на продаж? Ну, а в холодець госпідя, як і усі інші блюда, бабахне води, бо вийшов сальтисон, а не холодець. Ну, як завжди, какала, мазала і в піч лазила. Ну, а до холодцю обов'язково треба вегети добавити, що вона й зробила. Ну, а як? Чай від печінки є, є, можна вегету їсти просто з хлібом. Ще ж змоляла чорного перцю гарненько, бо ж найнатуральніший перець, коли селючка сама його зразу ж змолять. Об'явила госпідя, що в неї ранок. Але чому пупсік, який щодня работає вдома, та ще явно не сама в кімнаті, щось мені здається, та прослуховується голос Квитки. Мабуть, через таку причину і їжі наготовила маман більше, ніж треба. Не могла бебічка сама такий шум гам підняти, що госпіді не вдавалося переговорити їх. А верещав там хтось так у тих кімнатах, начебто народжував там хтось когось. Міросяла, міросяла маман, щоби та притихла, але вихована бебічка на зауваження маман начхала. Тут не маман головна, а пупсік править балом. Але там була таки Квитка, її голос не сплутати з Міроськиним голосом. Було ж явно видно й чутно, що це не телефонний розговір. Це ж яка неповага до матері, та й врешті-решті до друзяк. Але що там ті друзяки? Один на один лоточек. Це госпідя так розправляє свою дурню. А з дочурками справитися так і не вдалося. Я так зрозуміла, що в них в хаті такий дурдом, коли немає зйомки. А вибив той шум, який здав брехуху з потрохами, геть госпідю з колії. Вона забувала, що хотіла сказати. Ще більше забувала, ніж зазвичай.
Конечно, конечно, да, она заморозит холодец, будет потом супчик. Щоби не попасти зовсім в просак, як то кажуть, на злодієві шапка горить, то згадала селючка раптом про Марійку з Едіком, які, мовляв, не їдять холодцю, та й далеко ж вони. Та й від хвилювання так заговорилася, що, мовляв, хоч і багато у неї холодцю, але ділитися ним з тими, що можуть самі зготувати, вона не буде. Краще викине. Ні, не буде. Нібито хтось сумнівався у щедрості цієї брехухи, бо ж вона б краще вляглася полежати, а тут треба холодець розливати, і наголосила, що вже вечір. Послухайте, а починала розливати той холодець, як тільки но встала, тобто вранці. Це що? Оце все стояло на столі. О, то там котики вже точно поласували смакотою. І що можна було робити з холодцем цілісінький день? Мабуть, уже хлібнула настоянки, щоби не заболіть, бо жодного слова виговорити нормально не могла. Ну і знову сало на пошту возила, а після того по гранати заїхала, розповіла, що їй хочеться, а хочеться, окрім гранат, ще й інших фруктів. Побалує, мовляв, себе любімою. Ну а що, не ликом же вона шита. А прошвернеться госпідя з друзяками по костячку. Це така любов у брехухи до магазину Костко, так його називає. Ну, а що ви думали? Нам навіть осягнути розумом не вийде, скільки бабла, це по-їхньому так, той костячок їм приніс. Для сельчан це не лише магазин, а знаряддя для заробітку та виживання у тих тунеядців. Немає що друзякам на вуха повісити, поперла госпідя в костячок, а там хочете кіно на дванадцять хвилин? Буде. А якщо треба на сорок п'ять хвилин, то що ж, костячок, Богу дякувати великий, буде вам і на сорок п'ять хвилин. Знаток, знаток у вигляді селючки уже так вивчила той костячок, що глянула на кількість візків при вході і знає кількість відвідувачів в магазині. Ото вам не що-небудь, а я кажу, вона неграмотна. Ага, хоч бери та забери свої слова назад, бо ця черепаха, а вона тепер рухається, як черепаха. Що стосується обдурити, обманути, навішати лапші, ого-го, яка грамотна. Дивіться, друзяки, дивіться добре, бо ж вообще в костячку все подешевело. І як вам, стало легше, друзяки, жити від тої інформації чи ні? Покупайте, друзья, покупайте, кушайте. Бананчиків, може, ще треба вам, друзяки, а у селюків був ананас.
І вони очень його съели. А очень съели – це, мабуть, разом з гичкою та шкаралупою. Тобто безвідходне споживання оце є очень съели. Ще й кавуни загомоніли до селючки в костячку, але гомоніли, видно, не те, що їй треба, бо залишилися лежати в ящику. Фруктів цілий візок, кажу вам, квитка прикотила. І ось десята вечора, селючка вже виспалася і вдома. Ще й Генько десь там мелькає, відро з кедра прийшло з тіктока, хоч і люди, які розбираються у відрах та кедрах, це для сауни. Кажуть, що те відро навіть біля кедра й не лежало, а Генько відро несе в парильню, бо в них вночі сьогодні, бо вже ж ніч, минула десята вечора, ну це ж ніч. Хтось буде паритися. Кажу вам, Квитка з Бебічкою, будуть випробовувати сауну. А так як вони ще на шпацері, десь в ресторанчику моляться та причащаються, то ще ж вирішили до чурки, напевно, й душу та тіло почистити до того всього. Ну, а слухайте, чужі люди в такій порі на хутір, який далеко від міста, не поїдуть паритися, ну хіба не так? Та ще й тільки-но Гена йде включати нагрів тої сауни, а маман, яка вигодувала ну дуже чемних діток-вірунів, сама прибирає, бо діточки, а я вам вище ось тут казала де, моляться, і це кожен день вони так моляться, сала копчено з канцерогенами та холодцю дівчулям і нафіг не треба. На салі наторгують мани-мани і в ресторані поїдять ні натуральненько, та ні вкусненько, чого-небудь, аби лиш в ресторані. Ну, а Гена показався в своїй стерильній уніформі. Видно, тільки-но закінчив сало коптити. А уніформа, ну, чистіша. А саме, брудна шапина, поверх шапини ще брудніший капюшон. Правда, один капюшон зняв в хаті. Незмінний засмальцьований бушлат, руки чорні, мабуть, від сала чистішого, вимазалися тим салом. Про штани мовчу. А бутси, як назвала його взуття Наталя, найчистіші, якщо ви подумали, що вони, може, в бахілах. То так, вони в бахілах, але ті бахіли називаються болото. По всій кухні від генькових бакі, бахіл залишилися чорні сліди. Чуєте, що каже, що всі работають і нема кому прибирати, але де ж святейшая бебічка в такій порі работає? Ще й гном погосподарював там біля стола, а там салко чистіше покоїться перед пакуванням. Ось такі новини у сельчан. Все у них путем, все хорошо, все хорошо. Тільки яким путем, робіть самі висновки. А я буду завершувати. І в вас, і в нас хай буде гаразд. До зустрічі, Христина.